Якщо вірити в себе, свій талант та сили, попри будь-які обставини, перемога забезпечена. Таку дуже символічну дитячу історію презентували у столичній опереті. Українсько-французький проєкт «Вистава з ляльками Пригоди Орфея» познайомила маленьких глядачів з класичною музикою у незвичному форматі.
Я щасливий, що такий гарний, цікавий, неординарний проєкт, як «Пригоди Орфея» за музикою Глюка, Крістофера Глюка, буде в нас на сцені. І я думаю, що український глядач, і батьки, і діти, для кого ми працюємо, згідно оцінить цю виставу.
Це неймовірно креативна вистава, і я сподіваюся, що вона подарує дітям надію на те, що в майбутньому обов'язково все буде добре. Мистецтво є дуже важливим у ці непрості часи. Воно розвиває дітей, і вони мають мріяти і вірити в краще.
Історія кохання та смерті розповідає про поета і музиканта Орфея, який відважно спускається у пекло, аби повернути свою кохану Еврідіку у світ живих. Виставу створила Валерія Лесо, французька режисерка, яка працювала над постановками у найвідоміших театрах Франції. У цій музичній адаптації співаки з'являються у вигляді гібридних ляльок заввишки вісімдесят сантиметрів.
Не тільки для нашого театру, а й для України. Це, напевно, вперше люди побачать таку цікаву фантасмагорію артистів з ляльками. Наші артисти прекрасно опанували цей момент. Це все, це здається, це, напевно, дивлячись, здається, що це дуже просто, але це дуже складний момент. Бо співаються класичні арії, тому що е, ця історія була створена на основі е, опери «Орфей та Еврідика» Крістофера Глюка, яка була написана ще в тисяча сімсот шістдесят другому році. Це спеціальний простір, побудований на сцені. От, працюють наші солісти і артисти балету, які працюють саме з ляльками.
Діти від вистави у захваті. Батьки теж кажуть, саме так на високому мистецтві і треба виховувати дітей.
Ця історія про кохання. Мені сподобався Купідончик. Е, ну, те, що він повернув ту принцесу.
Ми справді в захваті, ми в захваті від цього і дуже дякуємо. Ну, навіть не можна е, словами сказати, е, це все передати, бо справді мистецтво – це ну, неймовірна річ, особливо в такі тяжкі часи.
Після прем'єри представники благодійних фондів подарували дітям, які живуть в умовах війни, іграшки та провели арт-терапію.
Для нас велика честь бути долученими до таких проєктів, тому що інвестиції в емоційний стан наших дітей, дітей українців, це інвестиція взагалі в майбутнє нашої держави. І ми пишаємось тим, що ми долучені до цієї ініціативи в якості партнера.
Тож вистава «Пригоди Орфея» в один день об'єднала у собі культурну подію, благодійність та підтримку дітей, що потребують особливої уваги.